Що ти неправильно розумієш в своїй ситуації? Подумай, будь ласка, про ту життєву ситуацію, яка тебе зараз хвилює найбільше, да, і в якій, можливо, ти чогось не розумієш. Давай подивимось, що саме ти не розумієш. Загадай, будь ласка, карту перша, друга або третя. І давай подивимось, чого саме ти не розумієш в своїй ситуації, да, що саме ти можеш розуміти неправильно. Загадай, будь ласка, карту перша, друга або третя. Перша, друга або третя. Так, якщо ти загадала карту номер один, то ти точно перебуваєш в якихось ілюзіях. Тобі потрібно керуватися не своїми фантазіями в голові, не своїми відчуттями. Тобі потрібно керуватися своїм раціональним мисленням, своїм мозоком потрібно керуватися, да, а не своїми почуттями. Твої почуття, вони тобі зараз в, в цій ситуації можуть заважати. Так, якщо ти загадала карту номер два, то ти неправильно розумієш вибір, який тобі потрібно зробити. Можливо, можливо, ти думаєш, да, що цей вибір щось змінить, да, що якщо ти зробиш вибір між одним та іншим, да, то це, ну, це якось має якесь значення. Але правда полягає в тому, що потрібно хоча б якийсь вибір зробити, як, якесь рішення прийняти. Який би вибір ти не зробила зараз або не зробив, він буде правильний. Суть полягає в тому, щоб не зависати от в цій стадії вибору, невизначеності, коли ти не знаєш, те обрати чи інше, потрібно обирати хоч щось. Будь-який вибір, який ти зараз зробиш, він буде правильний. Е, Якщо <laughs> ти загадав карту номер три, то ти неправильно розумієш те, що, ну, можливо, ти думаєш, що зараз все пропало, все закінчилось, все максимально погано і, ну, все, і нічого кращого більше не буде. Отут ти, ну, помиляєшся, точно помиляєшся і точно неправильно розумієш це в твоїй ситуації. Да? Ще буде шанс на найкраще майбутнє і на те, щоб щось виправити. Сподіваюся, цей розклад був для вас корисним. Нагадую, що за індивідуальними звертайтесь особисто. Всім пока!